Вже рік кулінарна сотня Херсона радує смаколиками українських захисників. Щотижня виготовлену власноруч смачну продукцію передають безпосередньо на передову у найгарячіші точки, де приготувати їжу найскладніше. Близько 250 відновлених сухих супів та борщів на 3000 порцій, 150 фруктово-енергетичних пайків. Усе це, не покладаючи рук, виготовляють 4 десятки постійних волонтерів-кулінарів. Доправити на схід продукти допомагають друзі-патріоти. Як активісти кулінарної сотні вітали бійців АТО з новорічними та різдвяними святами, знають наші журналісти.
Декілька сотень домашніх млинців, налисників, святкових пряників, тортів, варення, а ще відерця із засоленими грибочками. Усе це, звичайно, окрім стандартних сушених наборів, спрямували на фронт нашим мужнім захисникам. Звичайно, до смаколиків додали листи зі щирими привітаннями і молитвами.
В этом году и на Новый год, и на Рождество мы через наших ребят, друзей отправили и морпехам в Мариуполь, и артиллеристам, и в Марьинку, и под Авдеевку, и на Луганщину, и сюда у нас под Крым, и в разведроты, и артиллеристам, и танкистам отправили очень много разных вкусностей, и сладостей, и солений. Я хотел бы выразить благодарность, и мы всегда это выражаем. Это наши друзья, побратимы, коллеги, волонтеры, которые вот мы здесь на месте все делаем, да, и редко когда выезжаем, а они именно вот туда возят. Это волонтерский батальон «Чайка» Игоря Сауленко, это Андрей Мацюк и волонтерская группа «Херсонские волонтеры», это и Валентина Крицак, и Скарбничка, это и Центр допомоги військовим АТО Галина Ивановна Уманец, и Сережа Обидец, и Наталья Бреус, и много-много других, не только с Херсона, и с Херсонской области, и с Николаевской области, люди, которые нам помогают туда доставлять это все.
Найбільше серед волонтерів кулінарної сотні жінок, саме вони з любов'ю випікали і прикрашали солодкі подарунки. І незважаючи на те, що кожна з них має власну роботу, дітей, домашні клопоти, знаходяться сили та час і для того, аби обігріти увагою й українських бійців.
Ми виготовляли дуже багато різних смаколиків, випікали печиво, випікали різні пиріжки, булочки смачні, налисників дуже багато дівчата наші робили з різними начинками. Але особливим таким печивом стало імбирне печиво. Ми його розмальовували самі вдома, і діточки наші допомагали. Майже всі учасники кулінарної сотні навчилися готувати це печиво заради хлопців, щоб зробити їм приємно, і вкладали його в енерджайзери. От. Ну, деяким хлопцям, правда, Відвозили прямо в ящиках, і їм було дуже приємно, хвалили. І нам приємно, що ми змогли їх порадувати. Також у нас є дуже велике прохання для всіх, хто нас буде дивитися. Нам дуже потрібна допомога, завжди потрібна допомога, нам потрібні гроші, нам потрібні руки. Зайві руки не бувають взагалі, тому що завжди потрібно фасувати, нарізати, сушити. Також нам потрібні продукти, овочі, фрукти, той же мед для джинджера, і імбир, і лимони, це все дуже дорого коштує. Трави для чаю потрібні, тому що зараз дуже холодно і хлопці просять чаїв, щоб зігріватися, а наші чаї дуже смачні. Ми збирали трави літом, додавали туди сушені фрукти, лимони, яблучка.
Відправилась на передову і новинка від кулінарної сотні – 10 літрів медового імбирно-лимонного варення «Джинджер». Таке смачне цілюще привітання особливо корисне взимку для профілактики та лікування простудних захворювань і просто покращення настрою. Його освятили та окропили свяченою водою у храмі Покрови Пресвятої Богородиці, де служить один з координаторів кулінарної сотні отець В'ячеслав. Марина Молода, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».